Так, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі плоскошліф ELB. От, поправляємо планки. От, вони були шабрені, але вже знос і хтось пробує їх підшабрювати. Тому треба зробити площини. Бачите, тут вже я зняв 5 сотих, а тут ще хтось зробив яму шабровочками. 5,5 соточок. Заодно треба буде, вже зробив, прошліфував ось цю площину, сіточку. Оця планочка вже готова. От, а в роботі ще оце, як воно називається, бабка, супорт і ще стіл. Ще стіл такий довжелезний. Також. От. Це все треба буде зробити, підігнати, щоб було чітко. Так, прошліфував вже цих дві планки прижимні, скажімо так. Це є три площини. Раз, два, три площини. От, для того був освіжив стола, бо на магнітну плиту це ліпити безтолково. Зробив я це на столі. І для того, щоб воно вийшло рівно, паралельне, плоскопаралельне, мусив освіжити стола, бо тут ніякі паралельки, підкладки не підставиш нормально. От. Тут гарну сіточку зробили, площину. І тепер у нас задача буде зробити вже ось тут ще одну площину, дві площини, три площини, 4, 5, 6. Ще тут 6 площин. От, але тут потрібно ще буде їх виставити висоту отак, щоб воно було зажимало так, як на прижимна планка. Бо там іде така планочка прижимна. Зараз покажу. Це от столик у нас такий, бачите, який великий столик. Це от розмір столика. Такий немаленький. Рахуйте 60-600 мм. Сюди. І ще туди 120 сантиметрів. Ось, і у нас така прижимна планка йде. Вона йде шабрена.
Зносу на ній не видно. Зносу на ній не видно. От, і треба буде її ті планки пришліфувати так, щоб та планка, коли стане, щоб воно було чітко з якимось мінімальним зазором. Сотка до двох. От. Так що якось так. Це вже зробив. Зараз буду робити ще паралельки. І можна буде братися за стіл. Так, нашліфував я паралельок. Ціле, ціле відро, як то кажуть. Вже заодно, поки у нас гарно стіл пошліфований, вже заодно собі зроблю пару комплектів. Ось цих дві для роботи теперішньої, а то вже буде на майбутнє. Так, коли робота, це є велика відповідальність. Встав в третій ночі, коротше, почав собі думати, думати, і що? І придумав то, що я вчора нахалтурив. Да. Придумав, що я собі нахалтурив і зранку почав це виправляти. От не зміг я таке лишити, бо вже, якоби сказати, може би було комусь лінь це переробляти, бо вже зроблено було, але мушу зробити так, як мені вказує совість. Робити треба добре, хріново само вийде, як знаєте, так? От, оце у нас дві планки. Я спочатку щось подумав, що вони можуть бути собі різної висоти. Тобто у мене вийшла різниця 5 сотих всього-навсього. А тут я подумав собі, я піджену цю сторону і цю сторону вже по висоті. Думаю, занижу одну сторону нижче трошки. І все буде чітко, все буде грати, якоби. Але не тут то було, бо у нас ота прижимна оця плита, яка є в нас заводська шабрина, вона має тут площину. Ну, якоби зараз це все виглядає логічно і, здавалось би, що ти так протупив. Але, ну, бачите, є такі нюанси, коли збоку видніше. От, я полежав вночі, і мені збоку здалося, що я херню поров. От, і то, що мені здалося, воно виявилося так, як є. От, тому той, хто не робить, не робить помилок. От. Так що переробив, загнав ці дві планки в сотку. Ця площина вже у нас буде рівна, як є шабрина. І оце будемо вже підганяти по висоті однаково, все як має бути під ті планочки. Бо якби я це не переробив, от, то мені би це все не зійшлося.
Не зійшлось би. І воно би працювало, можливо, навіть цього би ніхто не помітив, тих 5 сотих. Бо прикрутилась би та плита на перекос трошки, і воно би якоби працювало. От, але мучило би мене це та й все. Тому треба робити так, щоб воно було як має бути. Зараз ось це будемо шліфувати. Треба буде зробити базу. Тут ще та база така. Деталь велика. Велика деталь, капець. Ну як капець, відносно, вона просто габаритна. Вона тут по ширині має. По ширині вона має дурна лінійка. 450, 720. От, 450, 720. От, 450 на 720. Ну, прошліфувати оце мені не вдасться, якщо поставити його отак. А якщо поставити впоперек, то я зможу прошліфувати. В принципі, це шліфувати не потрібно було би. Можливо, я і не буду це шліфувати. От, база тут ніби непогана виглядає. Я подивлюся. І кину на стіл, якщо воно буде десь дуже грати, калатати, то пошліфую. Якщо ні, то використаю як базову поверхню. Обкатаюсь по цьому. Та й все. Тут бачите шабровочки. Ось до це йдуть, шабровка йде, заводська. А тут вже, бачите, знос. Тут вже знос пішов. Такий знос невеликий, але він є. І з цієї сторони так само, бачите? Рідна шабровка, і пішло воно тут на знос. Ця сторона. Видно, це, що ближче було до... А ну, ближче воно чи далі? Ну, хрін його знає. Не знаю конструкції цього станка. Ну, виглядає так, якби далі. Але то не точно. Ну, коротше, будемо вже далі розбиратися. Ну що, поставив на паралельки. Оця площина йде фактично сотка в сотку. Фактично сотка в сотку йде. На цих площинах тут йде по цьому теж сотка в сотку до сюди. А далі вже спускається знос 5 сотих, коротше. Ну, такі вийшли результати. Ну, боки смислу нема міряти. Тут В принципі, і вже як виставлю її ще у цьому плані, там є оця поверхня, вона не повністю робоча, тому є по чому обкататися. От. А вже як викатаю одну сторону, вже зможу побачити, наскільки знос. Ну, зносик тут є трошки під пальцями, ну, 3-4 сотки, може більше нема. А я так думаю. Але так як воно з двох сторін, то може набігти. Тому я подивлюся вже, як вийде. От, Берта перевалює оцю всю площину, так що тут без проблем. Тут заходить за одну установку. Ну, коротше, все робиться за одну установку, без пересування, без переміщання. Так що воно дозволяє, тут ще взад ходу чуть є, а вона вже поверхня в виході круга. І сюди так само воно достає. У мене рівно з цією штукою виходить. Тому теж вихід круга повний майже. Але тут повний не вийде, бо буртик, тому тільки трошечки. Так, ось викатався. Бачите, там внизу не зношене місце, а там зношене. Ну, навіть, можна сказати, соточка в соточку вийшло. От. Стрілка не рухається фактично. Так, але поклавши лінійку, у нас тут виходить такий зазор. Ну, на око десятки дві. Ну, зараз візьмемо щупа ще для прикола. Візьмемо такого приблизно, скільки тут є. 4 десятки. Може і 4 піде. Ну, 4 не піде. Це що у нас є? Десятка. Десятка лізе. Ну, я так скажу, що дві десятки я, певно, вгадав. 15 сотих. Лізе легенько. Це що у нас є? Тоже 15. А ну візьмемо 2 по 15. Одна. Не лізе. Ну, коротше, 20-25 сотих захід є точно. Захід є точно 25 сотих. Так, он 25 сотих. 25. Чітко 25 сотих, коротше, різниця. 25, а там І там 25 сотих. А це у нас є калібр. А це у нас є калібр, по якому має робитися. Тобто у нас люфт 25 сотих отут виходить. Тобто нам треба ще зняти, крім того, так що, отже, нам треба зняти звідси 25 сотих, це тільки щоб вийти на рівень. Ну і зняти звідси ще висоту, яка у нас вийде. Тобто, бачите, яка різниця виходить. Так, немало дерти прийдеться. Тут мало, а тут оцих дві площини, то треба буде дерти десь орієнтовно 3 десятки мінімум. 3, 35 сотих. Десь так. Десь так і буде. Так, у нас тут 2 сотки зазору. Получається, якщо забрати 24 і поставити 1,2, 20. У нас вона заходить, бачите? Десь в районі сотки. Бачите, не лізе. Так, тепер підганяємо задню. Не буде на одній висоті з передньою. Так, шліфуємо тепер вже боки. Та сторона ліва вже взяла, а та ще ні. Вже приблизно 3 сотки я заїхав. Ось сюди. Нічого, потрошки хай їде. Так, то що ж у нас 4 соточки пішло. Небагато. Ось. Певно, 7 соток 8 буде. А може й 10 цілих. Бо якщо на половині 5, то певно десяточка буде.
Так, готовий у нас вже получився супорточок. Ось так він вийшов. Пошліфовані всі площини. Підігнано під висоту. Ось так воно. І та задня, і всі. Коротше, вийшло, я думаю, дуже гарно. Підігналася висота з зазорчиком. Бачили, сотки дві максимум. Тому я думаю, що буде дуже добре. Головне, щоб ось ця планка, яка прикручується до станини, щоб там станина була рівна. От, а там вже буде видно. Ну, скажу так, що шліфанути поперечку кашки з ластохвостами, напевно, простіше. Бо там не потрібно декількох нюансів. Тут же треба виставляти і висоту всюди, підганяти по кругу і зробити максимально точно. При всій простоті, якоби, но насправді було дуже непросто. От, якось так. Беремося за стола тепер. Так, шліфуємо стола. Бачите, края взяла, а тут ще середина не взята. Так катав індикатором десь в межах 3 сотих. Ну, в принципі, небагато. Взагалі нормально. Так, зніс я ту шабровку вже, зішліфував трохи. Ще трошки лишилося. Ну, це така шабровка з царапини більше. Коротше, я по шабровці розчарований взагалі, бо я бачив тільки раз гарну шабровку, що дійсно вона під пальцем гладка, а не така, як напильник. І то не такий напильник, як бархатний цей, а такий, як напильник під пальцем. Воно якоби масляні озера, але вони нічого спільного з шабрінням не мають. Це просто тупим шабером накоцали як сокирою. Та, там є п'ятна на дюйм якісь трохи, але воно дуже шершаве, ну дуже. Мені би палець стерся, якби я раз так 100 тернув. Так що все зносимо. Хтось мучився, робив, ніби воно непогано вийшло по рівномірності, але по якості оцього дуже далеко до хоча б приблизно нормального.
Тому зішліфовуємо. Так, готовий столик. Зробив. От. Зашабрили, от, края отак позавалювали дуже сильно, де, бачите, цятки полишалися. Ну, тут, в принципі, ні на що вже не впливає. Але видно, що шабрили дуже площину радіусом. Тобто знімається по центру і края завалюють. І воно такого плану виходить радіусного. От. Краще би края не завалювали. <laughs> Може, як є, так є. Нічого не зробиш, це все прибирати, то зараз ще заліземо на десятку точно глибину. А тут, в принципі, не треба вже лізти по розмірах, тут вже все вийшло. Бачите. Десяточка десь. Не знаю. Як воно буде. Чи видно, чи не видно, не знаю, бо я в телефон дивлюся. Коротше, якось так. Так, готово, ще причесав гребеня. Вже. Від чисто візуально він ніякої там функції не несе, але так, зняв трошки та й все. Для краси неземної. Так. Тут у нас є, то у нас є. А зараз це все треба буде ще вичерпувати з цілого стола басейн. Трохи є. От, коли у нас великий розмір запчастин, тому важко з тими правілками тут обходитися, бо закріпити нема де, приходиться викручуватися. А як викручуватись, то вже кожен рішає, виходить по-своєму. От, то вже нюанси, які ніхто не хоче показувати і розказувати. Ну, раз так завелося, то будемо слідувати традиціям. Покажу лише тут фіксатор, як в мене тут чітко працює від руху стола вперед-взад. Отак. Закріпив і все. От, якось так. Ти теж на обід прийшла? А? Лола? Лола? <laughs> Хто з вас перший їсти буде? Хто їсти перший буде? Водоспад. Такий цікавий водоспад у нас. У нас тече цікавий водоспад. Бачите, прям О! Який цікавий водоспад у нас. Бо мені не осилити це все цією піпеткою. О. Це вже менше буде. То вигребти. Можна було б якось перевертати, але я щось думаю, що дуже ризиковано перевертати мені його. Не дай Боже, десь коцнути, то буде торба. То буде реально торба. Так що прийдеться отак сьорбати. Вже давно хотів собі якийсь чи насос взяти старий насосом. Шух. Вжух нах і все, і готово. Було би чітко і швидко. Ну, поки що так. Ох, як я його загнув. Вже фігня лишилась.